Давайте ще раз на прикладі розберемо, як множити матриці. Нехай у нас є якась матриця A і якась матриця B. Ці дві матриці перемножаються між собою. Давайте спочатку встановимо розмір кожної з цих матриць. Перша матриця має розмір два на три, два рядка, три колонки. А друга має розмір три на два, три рядки і дві колонки. Що ми отримаємо в результаті? Я нагадаю, що ми будемо множити рядки на стовпчики. Спочатку на перший, потім на другий. І так же само буде з другим рядком. Давайте обрахуємо це. нуль на три плюс три на три плюс п'ять на чотири. Далі. Тепер ми цей же самий рядок множимо вже на інший стовпчик. нуль на чотири, додати три помножити на мінус два, додати п'ять помножити на мінус два. Тепер все те саме ми будемо робити із другим рядком першої матриці. Тобто п'ять помножити на три плюс п'ять помножити на три плюс два помножити на чотири. І п'ять помножити на чотири плюс п'ять помножити на мінус два і плюс два помножити на мінус два. Давайте обрахуємо, що у нас вийде. В результаті ми отримали матрицю розміром два на два зі значенням нуль на три – нуль, плюс три на три – дев'ять, плюс п'ять на чотири – двадцять. нуль плюс дев'ять плюс двадцять – двадцять дев'ять. нуль на чотири – нуль, плюс три помножити на мінус два – це буде мінус шість, і плюс п'ять помножити на мінус два – це буде плюс мінус десять. Отже, ми отримаємо нуль плюс мінус шість плюс мінус десять, це буде мінус шістнадцять. Тут п'ять на три – це буде п'ятнадцять, плюс п'ять на три – це буде п'ятнадцять, плюс два на чотири – вісім. п'ятнадцять плюс п'ятнадцять плюс вісім – тридцять вісім. І останнє значення п'ять на чотири – це буде двадцять, плюс п'ять на мінус два – це буде мінус десять, і плюс два помножити на мінус два – це буде мінус чотири. Отже, в результаті ми отримаємо двадцять плюс мінус десять плюс мінус чотири, це буде просто значення шість.